Якщо ви іноземець і думаєте купити окремий будинок у Польщі або земельну ділянку, варто знати одну важливу річ: земля в Польщі не продається іноземцям просто так. Якщо ви не громадянин ЄС, то для купівлі будь-якої нерухомості з землею вам доведеться отримати офіційний дозвіл від Міністерства внутрішніх справ і адміністрації. Такий дозвіл – це окремий адміністративний процес. Щоб його отримати, ви маєте відповідати одному або кільком критеріям. Перше – ПМП – сталий побит або статус довготермінового резидента ЄС, шлюб з громадянином Польщі і проживання в Польщі щонайменше 2 років разом, польське походження по дідусю, бабусю тощо, тривале офіційне проживання в Польщі, наявність роботи, бізнесу, інтеграція в місцеве середовище. Але навіть за цих умов дозвіл не гарантується. Міністерство перевіряє, чи справді ви інтегровані в Польщу, чи не є об'єкт у стратегічній або прикордонній зоні, чи не суперечить купівля інтересам держави. І найголовніше, процес може тривати від 4 до 9 місяців, і навіть після цього вам можуть відмовити без детального пояснення причин. На практиці дуже багато іноземців або взагалі не отримують дозволу, або втомлюються чекати і відмовляються від покупки. Крім того, багато хто навіть не знає про цю вимогу, підписує попередні договори і потім стикається з юридичними проблемами. Тому я щиро не рекомендую витрачати час, сили і надії на купівлю землі або будинку з землею, якщо у вас немає сталого побуту, громадянства чи тісного зв'язку з Польщею. Що я рекомендую? Звертайтесь до нас, ми підберемо для вас нерухомість, яка не потребує жодного дозволу. Це можуть бути квартири у багатоповерхівках, апарт-комплекси, житло на вторинному або первинному ринку без землі в користування. Це можуть бути дуплекси, таунхауси або будинки-близнюки зі своєю територією. Все легально, прозоро і з мінімальним ризиком. Напишіть мені в приват і підберемо оптимальний варіант під ваш запит.